Усіх вітаю, сьогодні у нас патч два точка два точка три. Він нам приніс новогодній івент, Дерево желаний. У нас є п'ятнадцять спроб на добу, я так розумію, що відкрите його, і залутати такі нагороди. Ну, це можна обійти. Обійти яким чином? Це твінами. На кожного твіна тобі дається відкрити по п'ятнадцять спроб на добу. Е, потрібні, потрібні срібні або мерцаючі молоти. Срібні молоти оформляються в будь-якому данжені. Ну, для мене це... Я пройшов всі данжі, для мене тет самий найкращий, там все багато мобів, швидко все падає. Е, подарунки, щоб е, приносити до древа желаний, лутати можна знову ж це в данжі, або в мірі убиваю мобів, або оформляв от такі дерева. Оформлю дерева і получаю украшення, вон синеньке воно падає. Зараз. Оце воно. Ще є фіолетове, но золоті падають тільки в данженах. Як бачите, воно все падає. п'ятнадцять спроб, ліміт по молотам, я так розумію, срібним це п'ять. Їх можна тільки залутати і більше нескільки. Потім зараз покажу бистренько вам відкриття, що я там залутав. Це такий а-ля і гайд, і не гайд, не да гайд. Якщо ви знаєте якісь кращі способи, то пишіть в коментарях, буду радий всім коментарям. Ну і на цьому все. Всім пока.
You're my true Valentine, wanna you all the time. Gotta get it right, get it right. Now, now, now you really know me. Now you really know me. Now you really know. You're my sweet cherry pie, you're a pleasure to my eyes. Gotta get it right, get it right. Now, now, now you really know me. Tell me I'm the only vision in your mind.